Ми кладемо його, пропускаємо через пристрій. Там, де темне, воно нагрівається. І от даний гриб, і назва його, і шрифтом Брайля стало тактильне.
Керівник громадської організації «Генерація успішної дії» Петро Поліщук виготовляє тактильні малюнки для дітей з порушенням зору та для незрячих, які навчаються у Клеванському спецзакладі. Готові вироби учні використовують на уроках біології. Розповідає, для друку об'ємних малюнків використовує термопапір.
Це надруковано на звичайному лазерному принтері малюнок, який адаптований для того, щоб його можна було після подивитися руками. Цей термопапір, якщо його поставити в, наприклад, машинку Піаф, яка називається, вона його нагріває, і тут, де темненьке, воно стає тактильне.
Також чоловік виготовляє освітні карти та іграшки. Каже, ідея створення таких виробів виникла 18 років тому.
Почалося в нас більшість того, як дітки пішли наших знайомих в інклюзивну форму навчання, і там їм не було на чому вчитися. І разом з тим, щоб було цікаво біля них сидіти і з ними спілкуватися діткам, які зрячі. Через що треба було робити такі матеріали, які були б інклюзивні.
Прилади для друку об'ємних малюнків та предметів для гри отримали із грантових проєктів. Зі слів керівника організації, загалом за майже два десятки років готові вироби передали для 400 людей, 100 у навчальні заклади у всі регіони України, окрім Автономної Республіки Крим, каже Петро Поліщук.
Я б хотів, щоб дійсно всі могли на рівні спілкуватися, навчатися, отримати послугу, дістатися будь-куди. Саме головне, щоб вони могли соціалізуватися і працювати, наприклад, навчатися і на рівні з іншими дітьми, людьми, які не мають ніяких там порушень здоров'я чи розвитку.
Вікторія Стасюк, Валерій Мартинюк, Суспільне новини, Рівне.